Перш за все, це публічний ляпас Московії перед усім світом, і Україна в даному випадку лише продемонструвала, що ми не такі слабкі, як там може здатися якомусь Трампу, як Трамп постійно ходить агітує. З іншої сторони, Європа переконалася в тому, що якщо нас підтримувати, то ми будемо себе ефективно захищати. А третій важливий елемент, який нам варто тут розуміти, що Російська Федерація за жодних обставин не зможе здатися от просто так. Їм треба буде обов'язково продемонструвати, що вони в ході цих перемовин виграли в Україні. А на це не погодимось ми. Є три умови, наскільки я розумію, це негайне припинення вогню, це далі мирне врегулювання питання всіх територій. І, власне, на цих умовах Україна і буде будувати свою концепцію. І це є неприйнятним для Російської Федерації, не дивлячись, є в неї стратегічна авіація чи немає в неї стратегічної авіації.